В очікуванні прориву у Брюсселі вирішують долю фінансової підтримки для України на наступні роки. Там триває саміт Європейської ради. Лідери обговорюють можливість надати Києву репараційну позику за рахунок заморожених російських активів. Більше подробиць у нашому сюжеті.
Фінансування України на найближчі роки – питання номер один у порядку денному останнього саміту Європейської ради в цьому році. Надати Києву репараційну позику на основі заблокованих російських грошей – ініціатива Єврокомісії. Минулого разу на саміті Євроради в жовтні лідери лише погодилися, що треба підтримати Україну фінансово, але жодної конкретики у висновках тієї зустрічі не було.
It is good that the European Council has committed itself last time that it will close the financing gap of Ukraine for the next two years.
Добре, що Європейська рада минулого разу взяла на себе зобов'язання закрити фінансовий дефіцит України на наступні два роки.
We're speaking about one hundred thirty-seven billion euros that are necessary.
Йдеться про необхідні сто тридцять сім мільярдів євро. Це наша власна оцінка, а також оцінка Міжнародного валютного фонду.
It's the estimate, our own estimate and the estimate of the I M F. And we have committed to cover two-thirds of it, ninety billion.
Ми зобов'язалися покрити дві третини цієї суми
We're speaking about one hundred thirty-seven billion euros that are necessary.
– дев'яносто мільярдів євро.
Проти такого рішення виступила Бельгія. Країна вимагає більше гарантій, що не опиниться сам на сам з потенційними ризиками фінансовими і судовими. Минулого тижня російський Центробанк подав позов до арбітражного суду Москви стосовно нібито незаконних дій бельгійського депозитарію «Юроклір», де зберігаються заблоковані російські мільярди. Очільники Є С кажуть, що врахували позицію Бельгії.
Now, um, the proposals that we have been working on uh, also addressing Belgium's concerns.
Пропозиції, над якими ми працювали, враховують також і занепокоєння Бельгії.
I think uh, to go for the legislative proposal means that we all take the risk because it's a European proposal, so the risk and the burden is shared uh, equally.
Я вважаю, що перехід до законодавчої пропозиції означає, що ми всі беремо на себе ризик, адже це європейська ініціатива. Тому ризики та відповідальність розподіляються порівну.
So um, I think uh, the issues that uh, Belgium has raised, we have also addressed.
Ще одна країна, яка виступає проти репараційного пакету для України – Угорщина. Прем'єр-міністр Віктор Орбан не зраджує своєї традиції блокувати в Є С будь-які рішення на користь Києва.
Уся ця ідея є безглуздою – забрати в когось гроші. Є дві країни, які перебувають у стані війни, і це не Європейський Союз, а Росія та Україна. А хтось у Є С хоче забрати гроші в однієї зі сторін і передати їх іншій. Це означає втягування у війну. Тож бельгійський прем'єр-міністр має рацію, ми не повинні цього робити.
Попри суперечності, лідери домовилися опрацювати варіант з позикою за рахунок заморожених російських активів. Про це журналістам на полях саміту розповів прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
Ми, безумовно, досягли прориву, і прорив означає, що всі згодні спробувати, і що використання російських активів для України було б виправданим і корисним для Європи. Але деякі країни боротимуться до кінця, щоб максимізувати гарантії для себе.
Президент України Володимир Зеленський прибув на саміт особисто спілкуватися з лідерами. Каже, без фінансової підтримки бюджету на наступний рік загрожує нестача до п'ятдесяти мільярдів євро. Це також матиме вплив на військові спроможності України. Гроші потрібні до весни.
Якщо не надійде цей транш, України буде зменшено в рази виробництво дронів. Для порівняння, якщо сьогодні ми, що стосується дешевих дронів, які ми використовуємо на полі бою, у нас приблизно competitive, так, number of such drones. З Росією у нас буде набагато менше.
Пропозиція надати Україні репараційний кредит у лідерів на столі. Як сказав Дональд Туск, попереду ще багато годин технічних дискусій щодо того, як уникнути ризиків. Олександр Мужичук, Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.